Тоді розпочнемо. Дивіться, сьогоднішня тема лекції – це алергія.
Три, два,
Ну, як ви знаєте, є деякі люди, у яких алергія взагалі буває навіть на такі, е,
Бли... Ближче давайте підійдемо. Ближче, ближче.
ну, на, на таке, там, на квітки, чи на пил, на бруд, на воду навіть, на деяку їжу і так далі. Тобто алергія, що, що, що це взагалі таке? Це реакція імунної системи на речовини, яка зазвичай е, не виключають відчуття е, нездужання у більшості людей. Ця реакція може бути локальною, наприклад, з алергеном на шкірі, на шкірі, тобто це може бути там пухирі, е, подразнення, ви там починаєте чухати себе за руку, і, <clears throat> або системною, включаючи анафілаксію. Анафілаксія – це якби результат серйозної алергічної реакції, яка починається дуже швидко та може призвести взагалі до смерті. Тобто це як найпоширеніші взагалі випадки, це у людини починається удушення. Існує кілька типів алергій взагалі, серед яких це взагалі алергічний риніт, це алергія на пил, тваринний пух, пил та або інші подразники, які зазвичай викликають у людини нежить, кашель, запалення слизової оболонки або нудоту. Є також алергічна астма. Астма – це, це алергія на подразники, які сприяють звуження дихальних шляхів та створюють складнощі з диханням. Тобто це те, що я вам казав, це анафілаксія. Є також алергічний дерматит. Це алергія на певні речовини, які призводять до запалення шкіри, до зуду та чи, висип, чи, чи там якихось висипів у вас на шкірі. Так, одним з найпоширеніших видів алергії це є алергія на їжу. Деякі продукти їжі, такі як молоко, яйця, горіхи та інші, можуть викликати реакцію імунної системи на те, що призведе до симптомів, таких як висипи на шкірі, дихальні проблеми, тобто анафілаксія, нудоту або блювання, діарею, ну, або діарею. Іншою поширеною формою алергія, алергії є алергія на пил. Це реакція може бути спричинена різними типами рослин, таких як дерева, так само, як ми знаємо, всі в народі його називають бабине літо, трави та, та квітки. Люди, які страждають від алергії на пил, можуть мати симптоми, такі як свербіж, нежить, кашель, сльозоточивість або, ну, проблеми з диханням. Алергія на домашній пил та тваринний пух також може бути серйозною проблемою для багатьох людей. Симптоми алергії на домашній пил можуть включати кашель, чхання та подразнення очей. Алергія на тваринний пух може призвести до симптомів, таких як свербіння, ну і так далі. Тобто можемо, і можу вам розповісти про, наприклад, як визначають взагалі алергію. От, взагалі, най, най, найрозповсюдженіший це тест, який є, Ну, беруть, беруть пробу там якогось, наприклад, препарату, пилу чи там, не знаю, пуху, і його розчиняють, і потім, і потім прикладають цей, розчиняють його в розчині, звичайно, і потім прикладають його до, до тіла людини. І якщо на, на тілі людини з'являється там якесь п'ятно, червоне, ну, зазвичай це червоне п'ятно, то у людини воно, воно те місце почне свербіти. І так, і таким от чином определяють алергію. В деяких випадках може, ну, знадобиться, можливо, ще додаткове дослідження. Також можуть бути кров, кровні тести, допомогти визначення алергії. Ну, от якось так. А зараз мій колега вам розповість більш детально про взагалі методи лікування та які мають бути обов'язкові ліки для людей, які страждають на, там, на різні типи алергій. Ну що, нормально строчив?
Охуєнно.
Всі мовчали, блядь.
Там
Ну так да. Ти хуль думав.
Дивіться,
Щоб мої карманні фіби не були видресіровані.
А вони вирішили собі теж баль.
Колега, вас не чутно, прокашляйтесь.
так, перепрошую, мене чути, так?
Так.
Так, всім доброго дня. Хочу спочатку вибачити за мій зовнішній вигляд, щось якось вас тут дуже вітряно, вітер мене якось так навіть передів. В загальному я вам зараз буду розказувати про які є методики боротьби саме з алергією, адже як такої е, пігулочки, яка допоможе вам повністю позбутися алергії, на жаль, не винайшли. Е, в загальному е, найбільш такі ефективні боротьби, методи боротьби з алергією – це вже уникнення самих алергентів, тобто коли сама людина вже знає, на що в неї алергія, наприклад, якщо це в неї на шерсть певної собаки, кота, то це уникнення контакту з такими тваринами. Вже якщо це, наприклад, на цвітіння певної рослини, наприклад, весною. Наприклад, зараз у нас якраз весна, багатьох людей можуть бути прояви алергії через те, що вони виходять на вулицю, коли цвіте, цвітить певна квіточка або дерево. То от для таких людей, вперше за все, йде порада, щоб вони не виходили на вулицю, коли ця, твар... ця квітка росте, або вже уникали саме тварин чи інші чинники, які викликають в них алергію. Також є такі препарати, які називаються антигістамінні. Ці препарати вже ж, вони вже діють на самі прояви алергії. Тобто, коли людина має алергію, і вона, наприклад, не хоче весь день ходити з закладеним носом або вже почервонілим лицем, вона приймає відповідні ці препарати, і вони вже е, чуть-чуть подавляють імунну систему людини, і вона не так рьяно починає захищатися від даних алергентів. Також я можу, маю розказати вам, що якщо в людини вже прям серйозна така прояв алергії, то її можуть прописати імунотерапію. Це щось подібне до того, як ми робимо вакцинацію, коли людині впродовж вже багатьох років, можливо, місяців, вводяться маленькими порціями її алергент, і це дозволить організму менш рьяно захищати організм від цього алергенту. Як це вже, можна так сказати, довгий процес, можу сказати, що він займає, можливо, від місяців до багатьох років. Але також це дуже допомагає саме з алергією, якщо у людини є, вона проявляється в серйозній формі. Тобто вона допоможе людині, яка не може спокійно жити з тою алергією, проводити нормальне життя. Також я хочу зазначити, що алергія – це є проблемою багатьох людей. Якщо у вас є, можливо, якісь думки, що у вас є алергія, чи ви хочете перевірити, що у вас є алергія, бажано піти до лікарні та зробити тест крові, який покаже загальний вміст антитіл на алергії, на різні алергенти. Тобто це не покаже, що на що саме у вас алергія, це треба буде робити вже більш загальний аналіз. Але це вам допоможе зрозуміти, що вона все ж таки є присутня, тобто, що, можливо, вам потрібно чогось уникати. Також я маю вам розказати про те, що хоч і у нас є різні антигістамінні препарати, але вони і поділені по класам. Тобто більшість з них ви можете просто зайти в лікарню та купити собі. Вони допоможуть ваш, вони чуть-чуть побуркають ваш імунітет, і ви не будете так сильно перейматися через алергію. Проте, якщо в людини з'являються більш серйозні трав-, більш серйозні такі симптоми, такі як, наприклад, що в неї дуже сильно пухнуть щоки, чи, можливо, пальці рук, ніг, і це їй дуже сильний вже дискомфорт проявляється, ми тоді будемо вже виписувати такі препарати, які називаються глюкокортикостероїдні. Вони дозволяють от якраз прибуркувати такі більш серйозні, але для них вже потрібен рецепт. Тобто просто піти ви їх не зможете. І вже останній такий, можна сказати, етап, коли не, ну, не етап, а найбільш сильнодійні ліки, які протидіють алергії, це є епінефрин, це адреналін. Це вже виписується людям, які алергія може бути смертельно небезпечна, коли в результаті дії алергентів на, вона може почати задихатися, тобто починають дуже сильно набрякати саме...
Вибачаюсь.
Так, так, так.
коли набухають м'язи в районі шиї, або вже починаються якісь набряки в внутрішніх органів і починається на них різний тиск. Ну і, звісно вже, якщо ви прийшли і вам, вам ваша алергія надоїла, ми можемо прописати вам імунотерапію, як я вже розказував раніше, але це не панацея, і ви не зможете так швидко своєї алергії позбавитись. Також можу зазначити, що алергія – це не є щось таке е, постійне. Тобто воно може вик, вик, е, воно може як і виникнути дуже швидко, так і дуже швидко пройти. Або вже бути у вас протягом всього життя. Тобто, наприклад, якщо е, дитини в малому віці була, наприклад, проблеми з лактозою, вона має, мала проблеми, алергію на лактозу, то вже в зрілому віці ця проблема може зникнути. Так само людина, яка сорок років жила припіваючи і мала алергії, випадково помітала, помічає, що в неї є алергія, наприклад, на пиль. Тобто вона могла просто в неї з'явитися, в неї до цього вона могла не бути. Тому е, час від часу раджу вам проходити аналіз крові на алергенти, і якщо вже, вже помітите, що у вас є алергія, краще звернутися до більш загаль... не більш загального, а більш точного аналізу, який допоможе вам виявити, на що саме у вас є алергент. В принципі, на цьому я завершив. Буду передавати е, слово моїй, моєму колезі, який вам розкаже про доволі цікаві прояви алергій, які доволі, ну, які не доволі часто можна зустріти.
Угу. Так, дивіться, є, є доволі, ну, якби, про банальні алергії я вам розповів, але є доволі такі рідкісні алергії, це, наприклад, як алергія на холод. Е, алергія на холод, вона, її взагалі ще називають медичним терміном холодова артерія, і вона є рідкісним дуже видом алергії, яка виникає при контакті з холодом. Її симптоми можуть включати покривання шкіри синіми плямами, свербіж та подразненням. Це може статися, коли людина виходить на вулицю в холодну погоду або там під час контакту з холодною речовиною, е, речовиною, перепрошую. Але проте симптоми можуть виникнути навіть при контакті з холодною їжею або навіть напоями. Також є навіть, як, як не дивно, алергія на воду у людей. Це рідкісна взагалі також алергія, яку називають акватичною уртикарією. Це стан, при якому шкіра реагує на контакт з водою, що може викликати висип, свербіння і, або подразнення шкіри. Симптоми можуть виникнути при контакті взагалі з будь-якою температурою води, це неважливо, чи вона холодна або гаряча.
<clears throat> Також є навіть алергія на м'ясо. Як, як мій колега казав, що е, зазвичай дуже часто от у людей з часом, з, з, я, я перепрошую, не з часом, а з, якби з роками виникають деякі алергії на якусь конкретну їжу, там, чи на м'ясо, або навіть на молоко. Це рідкісна, це рідкісна алергія, яка виникає після взагалі укуса кліща іксодіда. Він, кліщ це взагалі живе в Східній та Південній Європі і також на південному сході США. Після укусу кліща в організм може потрапити алергія також навіть на холод. Потім, що у нас там? Так, і є також алергія на гречку. Це дуже, <laughs> дуже корисний продукт, але для деяких людей вона може бути алергеном взагалі. Симптоми алергії на гречку можуть викликати також свербіж, висипання, набряки та інше. Алергічна реакція. Ця алергія є рідкісною, але може бути дуже серйозною для тих, хто взагалі таку алергію має. Алергія на сонце. Алергія на сонце – це відомо як світло, світлочутливість. Є дуже, ну, не дуже рідким видом алергії насправді, але вона виникає при контакті з сонячними променями, і симптоми можуть включати покривання шкіри плямами, пухирями, подразненнями, свербіннями і навіть у деяких людей викликати болі. Це може статися навіть при невеликому контакті з сонцем. І на сонці, сидіння в тіні, або навіть від, від променів, які йдуть через вікна. Алергія на парфуми також дуже, дуже розповсюдження. Вона, скоріш за все, це деякі, ну не деякі, а багато людей не замічають цього, але е, при відчутті взагалі якби, парфумів багато людей, ви, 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 ви будете відчувати почервоніння, ем, почервоніння, свербіння, можливо, в районі носа, е, кашель, у вас може на, на, почати на, набрякання. Ну, взагалі це стан імунної системи, коли вона якби так реагує на хімічні речовини. Ну, і давайте як, я вам як висновок вже скажу, щоб вас вже якби сильно не затримувати. Алергія – це взагалі є поширеною проблемою в сучасному світі, але, на жаль, вона викликана якраз нами, людьми, тому що ми, ми модифікуємо саме парфуми, додаємо хімічні, хімічні речовини до їжі, води, на жаль. І це є все, потім воно випливає як, випливає як, от, якби в ітогі, що у багатьох людей з'являються такі алергії навіть на їжу, молоко там і так далі. Я вам дуже рекомендую, якщо у вас будуть алергії з'являтися, якщо ви помітите за, за собою, там, що у вас там щось почало свербіти після чогось, то звертайтесь, будь ласка, до нашої лікарні. Ми вам будемо допомагати в цьому питанні. Ну, якби все. Дякую вам за увагу.
Дякую, панове лікарі, було дуже цікаво.
Дякую.
Дякуємо.
Запрошуйте нас ще, будемо раді приїхати.
Без питань.
Тихі колективні аплодисменти.
<laughs> Дякую, дякую. Ну, все, дякую вам за увагу. Не буду вас відволікати більше від ваших, від вашої роботи.
Гарного вечора всім, хлопці.
Да, дякую. Може, може від вас якось буде там про уроки самооборони, чи там може про е, як використовувати.
А що там про уроки самооборони?
Я, я особисто подам заявку
Дістали карабін, стріляйте.
Ні, ну да.
на подібну лекцію і при змозі навіть її проведу до лікарю. Добре, що ви сказали.
Добре. Я, я, я думаю, що це буде доволі непогано.
Згоден з вами повністю. На все добре.
Да, гарного дня.